Молитва для тих, хто справді не має часу. Боже, ти тут і я тут. Кожна молитва зводиться до цього, пише Андре Саве. Це те, що богослови називають стрілистим актом. Це порив, волання до Бога, сигнал азбукою Морзе. Боже, допоможи мені! Боже, згадай про мене! Це молитва, наче блискавка, наче крик. Хто може так молитися? Усі. Усі християни, а особливо ті, хто справді не має часу. Хто вже не керує власним життям, тоне у повсякденних справах і не може викроїти часу для Бога тієї хвилини відпочинку. Це переобтяження вихованням дітей мама, яка ще й працює, маючи таким чином щодня дві зміни роботи. Повертається із першої зміни додому, а там пральна машина тече, каша пригоряє, а найменша дитина вже 11-й раз має запалення вуха. Це критичні ситуації, заповнений вщент ресторан, кухар на межі людських можливостей. І ось валюється група радісних вболівальників після матчу. Це водій Формули 1 на 12-годинній гонці в Ле-Ман, заблокований двома маклерами, якого переслідує Феррарі на віражі Арнаж. Це ми 10 разів на місяць чи 7 разів на тиждень. І тоді залишається лише піднесення увись, благодать, молитва. Боже, Ти тут і я тут. Цим все сказано.